Сьогоднішній захід це є особливий, особливий для наших діток, тому що щороку ми збираємо дітей напередодні, це десь початок квітня, діти вже прибігають до мене, питають, а ми йдемо ветеранів вітати чи ні? Це вже доброю традицією, з року в рік ми приїжджаємо сюди, йдемо, вітаємо наших ветеранів, тому що це, ну, як виховання підростаючої молоді. Ну а сьогодні це особливо важливий цей момент, тому що сьогодні оці страшні події на Донбасі, і я думаю, що це трошки допоможе душам нашим дітей більш виховати більш ніжних, більш чуйних людей. А діти настільки схвильовано чекають оцього дня, вони і зараз, якщо бачите, схвилюються, що як це буде, що це буде. Бо і ветерани їх чекають з великим задоволенням, тому ми з задоволенням сюди ходимо, і не раз на рік ми приходимо. Ми приходимо на День ветерана, ми приходимо на Різдво, їх вітаємо і обов'язково день 9 травня. В когось, можливо, родичі, в когось діти, в когось синов'я, в когось чоловіки. Я тільки вам кажу, моторошно вас із святом, бажаю вам здоров'я, мирного неба, все решта буде.
Майже 7 мільйонів українців воювало у складі Червоної армії в роки війни. 100 тисяч українців боронили рідну землю від агресора в рядах Української повстанської армії.
Всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скелі зубів. На 10 раз задля того вмирав, щоби знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти.
Що як ви їх сприймете і так далі.
Молодчини. Чудово.
Ми відвідуємо ветеранів щороку. Приготування йдуть дуже ретельно. Ми готуємося до цього свята, вивчаємо різні пісні і також різні вірші. Ця подія, вона дуже, дуже емоційно впливає на дітей. Деякі навіть починають плакати.
Ми хотіли їм показати, які ми підготували пісні і вірші. Деякі плакали, деякі вже здержувалися, <clears throat> уже навіть і самі хотілося плакати, ну, тому що їх було трошки жаль.
Що це вже стало традицією, до нас приходять і діячі мистецтва, і дітки зі школи. Ми дуже раді, що вони знаходять час і мають дійсно таку от наснагу прийти і підняти настрій, створити святковий настрій у наших ветеранів війни. Ну, по-перше, маю сказати, що дуже позитивно для молодого покоління, того, що ми маємо пам'ятати про цю подію, про цю страшну подію, і саме пам'ятаючи, маючи пам'ять, народ, він має і майбутнє, так як кажуть. І дітки повинні чути, можливо, в наш час менше говориться про Велику Вітчизняну війну, але саме таке спілкування діток з ветеранами, яких вже, на жаль, не так багато залишилося в живих, воно має позитивний ефект як в одну, так і в другу сторону. Для ветеранів це, звичайно, ну, вони надзвичайно позитивно сприймають, настрій святковий створюється, діти, коли виступають, співають, це взагалі такий от позитивну ауру створює. Ну, а дітки, поспілкуючись з нашими ветеранами, все ж таки отримують інформацію, да, пам'ять якусь, що такі, на жаль, страшні події були в нашій країні.